У мене важливою подією одразу виступає імператор. Я так розумію, це наша суперважлива подія для всіх. Це коронація Трампа, давайте це так назвемо.
Это в загрозах должно было быть.
Та підожди, то важливі події, вони без цього, без окрасу, гарне чи погане, просто важлива подія.
<laughs>
Може, вона всрата важлива подія, хто ж його цей. Це перший нюанс. Другий нюанс у мене по важливим подіям, якась зустріч. У нас буде зустріч, достатньо така напружена, скандальна. Хтось знову чи їде, чи приїжджає, чи Зеленський кудись їде якимось найближчим часом, з кимось зустрічається. У мене така історія. Мені не зрозуміли, чому тут король мечів у мене фігурує. Тут два варіанти. Тут або щось Путін вимочить, я маю на увазі в якомусь, може, медійному просторі, або якась заява, або якась дія, або якась така історія. Але або щось вимочить наш апарат президента, але тоді в обличчі Єрмака. Ну, я маю на увазі, тобто, бо у нас король мечів – це або перший, або другий. Ну, я маю на увазі в сигніфікаторі. Я тут не можу зрозуміти, ми про свого чи про руснявого, про якого ми короля мечів взагалі говоримо.